Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича. Як знайшли кремнеобробні майстерні біля Білокузьминівки. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року асистент кафедри археології Донецького державного університету В Я Устенко, ну, вибачте, не пам'ятаю я його імені, і по батькові тим більше, а Google тільки показав, що В Я, так що вибачайте. Отже, В Я Устенко приїхав на вихідні додому до Білокузьминівки. Там він випадково побачив, як діти грали у кремушки, українською кременці. Стара гра, яка до мене не дійшла, як там кидають камінчики, описала наприкінці цього розділу. А, і Устенко звернув увагу на те, що кремінчики то оброблені, бо для гри потрібні маленькі камінчики, щоби до долоні їх влізло п'ять. Це були мезолітичні оброблені кремінці. Бо саме у мезоліті сталася перша криза викопних ресурсів, тобто кременю вже стало ніби менше, хоча насправді ні. Просто не було технологій видобутку. Тому кремінь треба було економити. І тому знаряддя праці мезоліту ще називають мікролітами. Тож він спитав дітей, де вони їх знайшли. Ті показали. Влітку В Я Устенко повернувся сюди зі студентами у рамках їхньої археологічної практики та провів повноцінну археологічну розвідку. Розкоп... Розкопки з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року проводилися під керівництвом Доротеї Самійлівни Цвейбель. Розкопки показали, що кремнеобробні майстерні біля Білокузьминівки з'явилися, з'явилися ще за середнього палеоліту й існували до мезоліту, коли сталася криза, через яку майстерня припинила своє існування. Ось так і знаходять давні стоянки первісних людей. Розгорнутий опис гри від моєї мами, який цю гру описувала її мама, моя бабуся. Беремо до долоні п'ять камінчиків, вкладаємо їх до кубки. Беремо з кубки та підкидаємо перший камінчик. І поки він падає, хапаємо з кубки другий і вже з ним на долоні ловимо, ну або ні, перший. Потім підкидаємо ті два камінчики, якщо перед тим їх зловили. Та поки вони падають, хапаємо з кубки третій і з ним на долоні ловимо ті два. Потім підкидаємо три камінчики, ну якщо перед тим їх зловили. Та поки вони падають, хапаємо з кубки четвертий і з ним на долоні ловимо ті три.
Потім підкидаємо чотири камінчики, <laughs> якщо перед тим їх зловили, та поки вони падають, хапаємо останній камінчик і з ним у долоні ловимо ті чотири. Хто не зловив якийсь із камінчиків, вибуває із гри. Перемагає той, хто зможе зловити всі п'ять камінчиків.